Сам я народився і жив у селі Славгород Краснопільського району.
Батьки як, не переживають?
Привикли вже.
Привикли вже.
Скільки йому було років?
двадцять два роки. Сміливий, веселий, не боявся виїжджати на пожежі.
Це
Страшно було тоді, коли обстрілював нас і саме місто Білопілля. Це безпосередньо метрів вісімсот від частини. Прилетів снаряд якраз в двір. І повибивало вікна, двері. Наш підрозділ залучився тут одним із перших із служб.
Завжди допомагав людям, завжди був ввічливим і колегам допомагав, за любими питаннями до нього можна було звернутися.
Залучався до надання допомоги, евакуацію і також безпосередньо на гасіння пожеж.
Була дуже гарна людина, доброзичливий, завжди посміхався, на нього дивишся. Від нього відсвічувало життям. Він був крас, такий з красними щічками, ну, тобто завжди посміхнений. Ну, всі виїзда, знаєте, всі виїзда, як то я так згадую. Все, що тяжке було, ну, з ним я мог на нього розраховувати. Такий побратим. Можна було покластись на нього. Дійсно, таких людей, ну, на жаль, мало. І, на жаль, гинуть найкращі. Царство йому небесне. <clears throat> І героям слава, вони назавжди залишаться в наших серцях.